Бачиш тут 130 гривень? А вони тебе так. Саме стільки я віддала за оце, що ти бачиш на цьому фото. Натискай лайк та став дзвіночок. Отже, два малярних скотчі я купила у будівельному магазині. Вони потрібні для того, щоб створювати чудові лінії. А тепер розглянемо пензель 25 мм. Досить щільний, ворс також доволі хороший, але не натуральний. Подивимося далі. Отже, це найменший пензлик 4 мм, добрий для того, щоб додавати якісь деталізації або робити тонкі написи. Затестимо. І це один, який мені найбільше сподобався, 12 мм. Він вкритий доволі щільним клеєм або воском. Так роблять в будівельних магазинах на пензлях. Тож я його, мабуть, попшикаю водою і змию. Це дуже важливо перед тим, як користуватися ним. Це роблять для того, щоб він тримав форму до початку своєї роботи. Отже, досить хороший пензлик. Правда, він трошки нерівний, ворс з нього майже не випадає. Це також ненатуральний пензлик. Зараз я його трошечки підріжу і так, буде трошечки рівніший. Готово. А тепер зараз ми затестимо їх. Щоправда, забула за малярні скотчі. Угу. Нагадую, це коштує 130 гривень. У художньому магазині це коштувало би набагато більше. Готові? Поїхали! Змочую пензлик. Вибираю гуаш, це найзвичайнісінька гуаш, звичайно, звичайно. Так, пшикаю на неї водою. Почерговість я переплутала, я новачок, тому буду чекати ваші рекомендації та ваш фідбек. І ось так гарно малюють ці пензлики. Дуже, дуже. Стій. Бачиш?